Якуб Кубі... Кубіца, правильно?
Саме так, добрий ранок.
Бо наголоси – це моє ще слабке місце.
Це також моя проблема в українській мові, тому <laughs> не переживайте.
Польський культуролог, і в нашій переписці попросив називати другом України. Але насправді, я так розумію, ви ще й дослідник за фахом тоталітарних режимів. Це ваша наукова діяльність, яка була в минулому чи зараз. Уточніть цей момент.
Добренько. Я, ем, ще раз доброго ранку всім. Я займався цим питанням під час післядипломних, після, післядипломного навчання декілька років тому, тому я не такий аж вже спеціаліст, я журналіст, яким цими питаннями займався під час своєї роботи. Ем, і е, зацікавився цією темою е, і тим точно, як минуле працює в теперішньому.
Ну,
Слухайте, а даруйте, я одразу до, до бою, так, до справи. Я знаю, що ми не планували цю тему, але ніч приносить нову інформацію, нові події.
Угу.
Ми, принаймні, я особливо стежу за революцією, не побоюсь вже цього слова, в Ірані, бо вона наразі там відбувається. Починається, принаймні, протестувальники захопили або відбили кілька міст. І не спи, не спи, це
людина не спить просто ночами, слідкує за
Ні, я не спав, я готувався
важливо.
тоталітарними режимами.
до цієї розмови.
Це важливо. Ну, і Верховний Аятола, як дописують американські, принаймні, медіа, вже готує поїздку до Москви. Готує поїздку з чемоданами, з грошима, з всіма. І я до того, що от історія з такими режимами, вона якась циклічна. Вони закінчуються в Москві. Чому в Москві? Чому Москва ніяк не закінчиться?
Е, бо Москва, і я це скажу відверто, на мою думку, це класична тоталітарна столиця, це класична тоталітарна країна, я маю на увазі Російську Федерацію, і там усі риси тоталітаризму, або, ну, можна, можна споритися, чи це ще авторитаризм, чи це вже тоталітаризм, але багато таких рис вже там можна помітити, можна подивитися на такі класичні риси тоталітаризму, про які я би хотів сьогодні говорити. Бо як коли ви мене запросили, я подумав, перш за все, що я тут ба- ні, небагато нового скажу, бо ці риси, вони повертаються до нас циклічно, як ви сказали. Тому, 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 можливо, інструменти інші, але механізми дуже схожі і вони дуже схожі повсюди.
Угу.
Це, можливо, чоловіча натура, натура людини, але природа людини, але, але так, так є, що деякі механізми, можливо, вони пов'язані з еволюцією, не знаю, біологією наших мозгів, Але вони до нас повертаються. І це дуже прості механізми.
А що це за механізм? Ну, от головний, можливо, або кілька.
Головний механізм, якщо взагалі можна було би звести тоталітаризм до одного механізму, це, на мій взгляд, це, це монополія на реальність. Що я маю на увазі? Домінантна група, вона каже, що є правдою. Вона каже, що є реальністю, які факти. В такій ситуації, наприклад, про те говорить, наприклад, Умберто Еко, незгода – це зрада відразу.
Угу.
Це опозиція ми, вони. І це повертається у всіх таких режимах. Це дегуманізація, це те, що англійською називається othering, тобто знаходимо собі іншого.
Угу.
І якраз я про це говорив, коли я казав про еволюційну біологію. Тобто для нас це природно, як для, для, для людей. Бо е, коли ми жили колись в джунглі, е, <laughs> ми... це був механізм безпеки.
Угу.
Тобто якщо до нас наближувалося щось інше, щось чуже, щось невідоме, е, ми вмикали усі механізми захисту. Е, ми боялися, лякалися нового, незнайомого. І цей механізм, е, ми давно вже не в джунглі, е, як знати, <laughs> ну, це, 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 це добре питання, але цей, цей самий механізм в такій вже більш комплікованій формі існує е, у всіх тоталітаризмах.
Як знати?
Показати іншого як джерело усього зла і зробити так, зробити так, щоб суспільство боялося використати цей механізм, що ми десь там підсвідомо лякаємося невідомого.
Пане Якубе, але е, якщо згадати все ж таки дев'яності, розпад Радянського Союзу, ви, ви про Росію сказали, що зараз це симптоми стовідсоткові тоталітарного режиму. Але початок дев'яностих ми пам'ятаємо Єльцина на тому танку. От я спілкувалася з кореспондентом газети «Виборчої» Вацлавом Радзивіновичем, і він каже, що його батьки, коли побачили тут з Варшави і дивилися на ці танки, це була така надія на те, що насправді тоталітаризм піде. Я працювала в Росії кореспондентом українського телеканалу, це середина двохтисячних. Ну, звісно, вже було зрозуміло, куди йде, але все ж таки це не було стовідсотковий тоталітаризм. А чи Україна теж розпалася, і теж, ну, радянські звички, вони нікуди не дівалися, і комуністи залишалися теж десь там у Верховній Раді. Чому так трапилось? Україна вирвалася з тоталітаризму, а Росія вийшла, потім знову заглибилась.
Е, я б сказав, що це м, пастка, так українською кажемо так.
Так.
Е, це пастка е, того, що Тимоті Снайдер, мій улюблений історик, називає політикою неминучості. Тому в дев'яностих, якраз ви кажете, усім здавалося, це вже класичний, класична цитата, що це вже кінець історії, так сказав Франсіс Фукуяма, все жили довго і щасливо, демократія, демократія перемогла і зараз доказала, що вона є насправді єдиною системою, яка може існувати у світу.
Угу.
І доволі швидко показалося, що це, це, це не зовсім так. І ем, це питання наївності наших, нашого західного суспільства, в такому сенсі, що е, ми повірили насправді, що це вже кінець історії.
Ідеалізація Москви, так.
Угу.
Ідеалізація Москви, що не може бути е, такого варіанту, що, е, що вони повернуться. Е, це однонапрямкова вулиця, вже ми всі йдемо до демократії. І довго вже це було, ми в Польщі, в інших країнах Заходу, ми е, е, відмовлялися визнати те, що якраз Росія повертається до тоталітаризму. І
Орбан досі, досі насправді, десь там в лісах.
так.
Багато хто, але система ж вона прагне до повернення до балансу. Тобто, коли розбалансовується система, вона може перестроїтись на інший рівень, ну, наприклад, йти в демократію, але вона все одно прагнутиме повернутися до е, того, до стабільності, так.
Угу. Стабільності, до, до минулого, так, до, до минулого стану е, е, положення. Так, це, це, це точно так. Е, і я також буду посилатися на, на Снайдера, бо він каже також про політику е, вічності. Тобто, е, якщо це наша, це наша політика неминучості, що так має бути, що зараз будемо жити в демократії, ем, якщо це не запрацює, тоді диктатори або ті, як, ті, ті, які мають ем, бажання стати диктатором, е, управляти суспільством ем, тоталітарним способом, механізмом, вони е, говорять, вони посилаються на політику вічності.
Угу.
Так завжди було.
Угу.
Повертаємося до традиції. Е, і це, це як би сказати, два, дві, два бігуни. Е, ми йдемо у одному напрямку е, до демократії, або ми у циклу вічності. Ми повертаємося до традиції, ми повертаємося до того, як завжди було. І цей механізм культу традиції, на це також звертають увагу е, дослідники, це е, посилання на міфічне минуле.
Велика, Велика Отечественна війна, ем, царські времена, усе, усе це в російській міфології. Це, це велике минуле, і до якого ми повертаємося, це російська вічність.
А от ми бачимо зараз, ну, такий своєрідний ренесанс у всьому світі. Появляє, з'являються такі тоталітарні точки і нові. А чи допускаєте ви появу тоталітарного режиму в Європі? Ну, такого Броз Тіто, так, на кшталт, але нового типу вже?
Ем, ніколи не кажіть ніколи. Це, <laughs> це, такий, це такий стандарт вже, але ем, небезпекою цієї нашої політики неминучості є те, що ми звикли до ідеї, що це неможливо, що це нас не стосується. І, е, на мій взгляд, це, це найбільша небезпека для нас сьогодні, бо е, якщо ми вважаємо, що що щось є неможливим, е, тоді ми не можемо захищатися від цього. Е, я, в мене є така одна людина важлива в моєму житті, Мар'ян Турський. Е, це колишній в'язень табору Аушвіц-Біркенау. І е, він колись сказав п'ять років тому, е, що е, катастрофи не падають з неба. Вони м, приходять до нас малими кроками.
Угу.
І якщо ми вважаємо, що катастрофа не може до нас прийти взагалі, бо ми вже йдемо у тому напрямку, ми не можемо повертатися до тоталітаризму, тоді ми не, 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 не можемо помітити, зауважити е, м, таких малих кроків.
А дивіться, цікавий момент щодо, щодо тоталітарних режимів в Європі. Можливо, це важка розмова для ранку, але вона потрібна.
Але мені здається, це цікаво. Насправді це такий фокус новий.
Ну так, дивіться, якщо ми, ми чомусь розглядаємо тоталітарні режими тільки от в світлі там великого брата і жорстокість там маршувати рядами там і всіх застрілювати, але ж є, наприклад, модель, яку, про яку писав Олдос Хакслі в «Дивний новий світ», і ця модель доволі така гнучка і е, лагідна модель, але вона є тоталітарною все ще. І я так розумію, що зараз є небезпека того, принаймні от з розвитком соціальних мереж, соціальної інженерії тощо, є небезпека того, що ось такі тоталітарні режими фактично маскуватимуться під щось нормальне. А чи можна розпізнати таке? Чи, чи можливо, за вашими спостереженнями було вже таке? Тобто є вже таке, можливо, хтось на шляху до того. І чи можна розпізнати в якийсь вчасний момент і не звернути не туди?
Що робити, фактично, питання?
Що робити, це дуже важке питання, бо е, для мене це якраз питання не механізмів, е, бо вони вже відомі, але інструментів, які використовуються. Уявіть собі, будь ласка, е, що було би, якщо б е, в Геббельса були соцмережі.
Ох.
Ого.
У нього було радіо.
У нього було радіо, але це був один зміст для усіх. В нас сьогодні в соцмережах є вже таргетовані змісти для якихось окремих груп суспільства. Тобто, якщо ви хочете сказати, що українці забирають полякам роботу, тобто ви звертаєтеся до людей, як, яких роботи нема.
Угу.
А соцмережі дають вам е, багато даних про те, хто чим цікавиться, чи в когось є робота, чи немає, що він, вона читає. Тому можна таргетувати таку пропаганду до окремої групи суспільства.
А ось цей портрет цього споживача тоталітарного режиму, якщо таргетування, воно якого цей, яким може бути цей портрет, власне?
Ви знаєте, в Орвелла був цей телеекран, я не пам'ятаю, чи це було персоналізовано, тобто чи до ем, протагоніста цього роману е, телеекран звертався, мені здається, що він звертався особисто.
Угу.
Тобто,
Там враження таке складалось, ніби звертається він особисто до тебе.
так, але мені здається, що, що зміст був іншим, тому я говорив про Геббельса, бо він також в людей створило, створилося враження, що він говорить до мене. Але зміст як, як, якраз був одним для всіх. Е, і е, це головна небезпека соцмереж е, в тим, що е, це не дуже нове, що я скажу, але що вони настільки персоналізовані через е, ринкові механізми, через реклами, що вони дають е, не лише компаніям можливість таргетувати реклами до нас, але політикам, але Росії таргетувати пропаганду до людей, які е, способні її е, прийняти, е, якщо навіть вона не відверта, бо зазвичай це невелика брехня. Е, бо ми вважаємо також, це, це один небезпечний механізм, механізм, що ми вважаємо, що нас не, ніяк не, не обманути. Та ж ми не глупі, ми, ми ж
Ну, ми ж розумні, да.
Угу, угу.
розумні, так, та ж ми, ми наш...
З нами такого не буде, ну всі.
З нами такого не буде. Таке, але тут не, це не питання брехні, великої брехні, це питання навпівправд. Тобто, не знаю, ем, українець в Польщі забрав дитину е, і був арештований, арештований поліцією. Це факт. А, але е, якщо до цього факту дописати інтерпретацію вже, тобто послатися на цей факт, а потім дописати в соцмережах інтерпретацію, що це преступники, що вони всі підозрювані, хай вони повертаються додому, То на цій правді ми вже будуємо е, навпівправду, яка веде до висновок.
Угу. Я знаю, я знаю цікавий приклад. Приклад тут буквально з новин, я не знаю, минулого тижня. Новини ці публікувалися польськими медіа, просто всі, як, знаєте, як під лінійку. Публікували кожен четвертий поляк за те, щоб вийти з Євросоюзу. Кожен четвертий поляк за полексіт. Так, може так і є, але за опитуванням шістдесят п'ять відсотків не хочуть виходити, а двадцять п'ять відсотків хочуть виходити. І тобто так, кожен четвертий, але решта три. <laughs> І от таке цікаве, ну ж правда, кожен четвертий, правда, двадцять п'ять відсотків, але шістдесят п'ять відсотків переважно, не сімдесят п'ять, я не помиляюсь, так, там десять є цей люфт. Вони саме, і оця інтерпретація інформації створює певну картинку і міняє фактично точку зору більшості.
Так що робити? Менше читати соцмережі?
Е, Менше через соцмережі, так, я би так сказав. Я, я не буду нікого, нікого звинувачувати, бо я читаю соцмережі також. І я також під впливом соцмереж. І це проблема. Це про... Мені здається, що, що це проблема політичної ситуації, бо соцмережі – це міжнародні компанії, які приносять а, гроші. Не лише компаніям, але налоги теж в Сполучених Штатах, наприклад, в інших
На першому місці бізнес, а вже все інше на другому.
Ох.
країнах, так? І, і це вже, вже політичне питання регуляція соцмереж. Пам'ятаєте реакцію, відгук е, Елона Маска на е, казну, е, на покарання від Є С, яке він отримав.
Угу.
Е, тому,
Угу.
Щодо Твіттера, так.
так, це, це щодо Твіттера. То, то, тому вони, е, поки ми не створимо е, зовнішніх механізмів контролю змісту соцмереж, навіть не контроль змісту, але несення відповідальності користувачами за те, що вони пишуть, в традиційних ЗМІ, в яких ми зараз знаходимося, ми можемо з ними погоджуватися або ні. Але якщо е, хтось брехає, якщо хтось ображає людей, ми знаємо, що це Якуб Кубіца. Ми можемо звернутися до поліції і ми можемо е, е, бажати покарання такої людини.
Угу.
Е, в соцмережах ми всі анонімові. Тут якраз ферми ботів. І ніхто не несе ніяку відповідальність. А сподіватися, що соцмережі будуть е, контролювати зміст, це, це, ну, це не працює, це ми вже знаємо.
Дякуємо, пане Якубе, що завітали до нашої студії.
Ці, ті джунглі, про які ви казали, так.
Час так швидко сплинув. Запрошуємо ще. Якуб Кубіца був у нас в ефірі, культуролог, журналіст і друг України. Тому запрошуємо ще до нас у студію.